Рахунок чотири три на користь команди НАЦ. Так, залишається три хвилини. Майже вирішальні три хвилини. Звук є, напишіть, будь ласка, робили переналаштування, щоб ви могли чути емоції ці. Трохи прихватив, але тут чудові дії кіпера. Кажуть, дід молодець. Ну, для хлопчиків не дід. Але Поліщук Руслан завжди молодий, і тілом, і душою, що йому бажаємо. Бути завжди в порядку. Напишіть, звук є чи нема. Будь ласка. Дякую, ніхто нічого не відповідає. Ну, мабуть, всі слідкують, нема коли є. Ну, дякую, що є звук. Залишилось хвилина тридцять. Гра дуже, дуже цікава. Ось, все. Це вже крапочка. ФК НАЦ робить рахунок п'ять три. Максим Мельник повертає команду в боротьбу за шосте місце. Ну, так.
сорок секунд, все можливо. У футзалі це дуже багато. Нічийний варіант — це найкраще. Команда рівні. Рахую, що це було б справедливо, але футзал заставляє своє. Ось і Деба міг собі привести. Рука, рука була, так, але це не штрафні. Тому розіграш повинен бути цікавим. п'ять три. Я ставив рахунок п'ять чотири. Але в іншу сторону. Ну, хоч вгадаємо, можливо. Так. Як розіграти? А, Андрій Оверченко стоїть на, на стійці. Як йому дати його? Як? Ось він, дай на дальню. Ні. Все.
Все, вже.
Треба вірити завжди. Оп! Дивіться. Ось, я ж казав, що буде п'ять чотири. Але не в ту сторону. вісімнадцять секунд. Притихли трохи нас, вболівальники.
Вісім секунд.
Так, вісім секунд, да. Нічия це було б просто чудово. Для когось. Гравці Яблунівки Перфект уважно дивляться.
Шість секунд.
Да.
Уверченко Андрій не влучає. Це вже все. Так. Гіба тримає, все вірно. Все. Перемога команди нас. Вітаємо гравців, болівальників нас. Подивіться, як вони радіють, що перемозі. Всім дякуємо.